Вже за тиждень у школярів закінчується навчальний рік. Перед батьками, звісно, постає питання, чим дитині зайнятися влітку. Приміром, у Луцьку цьогоріч нарешті відновлюють роботу пришкільних таборів. Їх закрили ще у 20-му через ковід.
Безпека ситуація на належному рівні, але ми все-таки хочемо, щоб наші діти максимально оздоровилися. Батьки мали можливість у червні місяці оздоровити своїх дітей.
27 шкіл Луцька з 3 по 16 червня будуть проводити літні табори. Гроші на це виділили з бюджету Луцької громади. Наразі записатися у такі табори можуть тільки пільгові категорії. Туди, зокрема, входять діти загиблих військових, діти-сироти, діти з малозабезпечених родин та багато інших. Однак, якщо будуть вільні місця, запросять усіх охочих.
Зрозуміло, що може ситуація до 3 червня змінитися, батьки можуть не виявити бажання віддавати дитину в пришкільний табір, тому матимемо можливість тоді зарахувати дитину тих батьків, які просто бажають оздоровити свою дитину.
Це і відвідування театру, і лялькового театру, це різноманітні конкурси. Нам буде допомагати педагогічний коледж. Їм це цікаво, вони хочуть бути в колективі і цікаво і змістовно проводити свій час.
Батьки луцьких школярів відновленню роботи таборів радіють.
Та, думали, але ми туди не попадаємо, бо це тільки для пільговиків. Звичайно, я пам'ятаю ще свої часи, як в школу ходила, тільки в нас тоді було цікавіше, бо це було в селі. Звичайно, би ходили, чого б ні, ми живемо тут через дорогу. У мене дитина вже третій клас, і це буде вперше в нас, якщо нам, звичайно, вийде.
Так, ми записалися.
А це вперше буде?
Да, ми ходимо перший Б клас. Це їм розваги після школи, навчання. Вони будуть зі своїми однолітками спілкуватися, так само і розважатися там. Різні будуть і естафети. Ну, якби я думаю, що це для них буде гарний відпочинок.
Ну, мені здається, краще проводити час з дітьми в школі, ніж сидіти вдома. Ну, якщо немає батькам, куди діти дітей. Ну, це моя власна думка.
Літнє навчання для школярів буде не тільки у школах. Волинська обласна мала академія наук також пропонує учням зайняти вільний літній час.
13 наукових інтенсивів, де кожна дитина зможе знайти себе. У нас буде і математична школа, журналістики, школа лідера, школа бізнесу. Інтенсиви будуть тривати 4-5 днів на базі нашого Луцького національного технічного університету та на базі Волинського національного університету імені Лесі Українки. Для наших дітей будуть відкриті лабораторії вузів, будуть цікаві практикуми, цікаві майстер-класи.
Вже 10-й рік поспіль Академія наук проводить такі літні школи. На час карантину проводили їх у онлайн-форматі. За таке навчання батьки платитимуть 200 гривень.
Зазвичай безкоштовні, але цього року ми вже хотіли так попробувати благодійний внесок на покриття матеріалів, на екскурсії, тому що передбачені екскурсії в старе місто. Ну, це благодійно, по бажанню, хто бажає, хто не має змоги, ніхто ж, звичайно, заставляти не буде. Є пільгові категорії, яких взагалі це питання не буде підніматися.
Ну і, звісно, є і приватні літні навчання. Чи не кожна дитяча студія або приватна школа організовують одно- або двотижневі табори. Інколи просто в режимі щоденного відвідування, коли батьки приводять в табір дитину вранці, а увечері забирають додому. Але є й такі, куди можна віддати дитину, так би мовити, повністю. Приміром, засновниця приватної школи лучанка Інна Козак веде такий літній табір іноземних мов вже близько 10 років. Зазвичай, ділиться вона, їздять в інтеграційний центр у Замлинні Любомльського району.
У нас англійська, польська завжди, третю мову час від часу міняємо. Цього року у нас німецька. Це зміна обстановки, це нові друзі. Для них, для дітей особливо важливо, що це якась нова, в принципі, атмосфера, де вони просто товаришують з кимось, просто проводять якось час.
Долучатися можуть дітки віком від 7 до 16 років і ділять їх на 4 вікові категорії. А за 7 днів такого виїзного табору батьки заплатять 7,5 тисяч гривень.
Без чогось 8 підйом, одягаємося, ранковий туалет, сніданок, дзвінок батькам, далі забираємо телефони. <laughs> Так, і у нас ідуть уроки, 3 підряд уроки. Це лісиста місцевість, куди ми їдемо. Тому ми гуляємо по лісу, збираємо ті ж самі чорниці, у нас є катання на конях.
Вибір за батьками та малюками, але, як бачимо, у Луцьку можна знайти літній відпочинок для дітей на різний смак та гаманець. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.